В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Такі слова Євангелія Христос говорить, і ми читаємо цю Євангелію у неділю по Воздвиженні. Тобто бачимо, наскільки важливе і величаве свято Воздвиження Чесного Хреста, що воно має і передсвяття, тобто є неділя перед Воздвиженням, і субота перед Воздвиженням, власне, саме свято Воздвиження, і субота по Воздвиженні, і неділя по Воздвиженні. Так багато часу літургійного церква нам приділяє для того, щоб ми збагнули і зрозуміли, що таке хрест. Хрест, як каже апостол Павло, глупота для тих, хто погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Тому і так багато і дотепер різних трактувань хреста і дискусій про хрест, головно тих, хто не належить до традиційних церков чи до католицької церкви, яка завжди почитала хрест Господній. Щойно десь вже у пізніші часи, після середньовіччя, раптом появилися ті, хто сказали, ну, хрест, ну що таке хрест, знаряддя вбивства, як би можемо його почитати. Але Христос говорить про хрест як не про знаряддя вбивства. Навпаки, Він каже, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Де тут знаряддя вбивства? Для людини світу це знаряддя вбивства. Бо людина світу хоче жити для світу, хоче насолоджуватися життям, хоче тут втішатися різними тілесними втіхами. А Христос каже, хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Тут в розумінні спасти своє життя, начебто провести своє життя земне у вимірі тілесних насолод, у вимірі пошуку тілесних задоволень.
А хто її погубить, своє життя і душу, не просто так погубить, а мене ради та Євангелія, той її спасе. Тут, бачите, Христос вживає таку дуже цікаву гру слів, де душу, слово душу Він вживає у, в одному контексті, у двох значеннях. В одному значенні, хто хоче спасти свою душу, то погубить. В розумінні життя, життя земне, але той її спасе свою душу в розумінні жива, безсмертна душа, як невід'ємна частина людини. Людина – це поєднання тіла і душі. Господь Бог сотворив людину і вдихнув у неї Духа Свого. І стала людина душею живою. Людина отримала життя від Бога. І людина, яка йде за цим Божим Духом і будує своє життя за Божим Духом, безумовно відчуває Божу присутність, Божу опіку над собою, Божу любов у своєму серці, Боже милосердя, Боже провидіння. Це дуже важливі речі, дуже важливі аспекти, тому що часом людині здається, Бог мене покинув. Або людина каже, ну чому так саме на мене, чому саме так у моєму житті? Не шукаймо відповіді. Відповідь ми отримаємо, відповідь є, але ми її отримаємо у всій повноті аж на страшному суді. Там ми побачимо і все зрозуміємо. Доцільність наших страждань і терпінь, важливість, щоб ми свій хрест дійсно несли з любов'ю, щоб ми свій хрест несли не нарікаючи, щоб ми свій хрест несли у контексті несення Ісусом Христом хреста, яким, за допомогою якого Він спас всіх нас. Христос, Він пішов першим. Він не каже нам, винесіть хрест, я собі тут почекаю, трошки помолюся. Ні, Він пішов на хрест.
Він пішов на хрест, і Він ще перед тим казав своїм учням: і я, коли буду піднятий, мав на увазі піднятий на хресті, всіх притягну до себе. І тому для людини віруючої, для людини, яка живе Божою благодаттю, благодаттю Духа Святого, цей хрест дійсно є святий. І притягаюча сила Хреста Господнього дарує людині велику силу перейти часом найбільше випробування у нашому житті. Тоді цей хрест Господній вже не є знаряддям вбивства, а засобом нашого спасіння. Більше того, він є виявом Божої любові до кожного з нас. Бо саме тоді, коли Христа запитали, коли Ісуса запитали, яка найбільша заповідь у законі, Він сказав, процитувавши книгу Второзаконня: будеш любити свого Господа всім своїм серцем, усі, усіма своїми силами, усією думкою твоєю. А ближнього свого, каже Христос, друга подібна до неї, ближнього свого, як себе самого. І коли б ми хотіли графічно зобразити ті дві головні заповіді любові, то любов до Бога нам нагадує вертикальну лінію, а любов до ближнього – лінію горизонтальну. І це є символ Хреста. Тобто хрест Господній є для нас символом любові Божої до нас, де Христос не просто промовляє якісь теоретичні речі, Він іде на хрест, щоб там пролити свою кров, віддати своє життя за нас. Христос віддав своє життя, віддав його в повноті, віддав не просто за нас, а для нас і кожному з нас Христос дає своє життя, нове життя, життя у благодаті Божій, життя у Божій ласці, життя у Божій любові. І цією Божою ласкою, Божою любов'ю людина спасенна. Не тому, що ми такі гарні, такі дуже побожні, дуже сильні, а тому, що Бог любить нас, а ми дали відповідь на Божу любов. Ми сказали Господеві так: ми хочемо іти за Тобою. Ми хочемо іти за Тобою кожен крок нашого життя, кожен день нашого життя, щоб разом з Тобою тут проживаючи, осягнути життя вічне.
Це життя духовне. Духом ходіте, каже апостол Павло, і тіла пожадливостей не будете чинити. Життя духовне полягає в тому, що людина шукає перше Божого. Так каже Христос: шукайте перше Царство Божого і Його справедливості. Решта вам докладеться. Про решта Бог подбає. Слава Ісусу Христу!